Що по проживанню, може кудись допомогти з проживанням?
Давайте я.
Є куди поїхати?
Я схватилася, все, побігла в підвал, о, позвонила сусідям своїм, говорю, ви що, говорю, спите, що? Вставайте, говорю, в підвал ідіть, бо угроза. О, о, потім Лариса підтягнулась, і всі так от, ето, а потім там вже ж вже почули, а це крило, от ето ми по дзвонку так от ето всі і спустилися.
Допоможу партію Kherson і Катарсі, це все заб'ємо вікна, що є, подивимось по руйнуванням, допоможемо. І боятися, що треба переїхати. Добре, бо вода, світло.
Якщо потрібно, з житлом допомогти. Що у вас по розселенню? Є куди переїхати?
Да.
Так? Яка допомога потрібна? Тут зараз позашиваються комунальні послуги, що потрібно?
Ну, вже хорошо, тут позашивали. А ви тут проживали? Да. А в момент прильоту де були? Тут? Сховалися, да, чоловік тут сховалися? Цілі?
Там, смотрю, как раз нашого де люди були розміщені.
Да.
Да, да. От якраз ото, що ми евакуювали, то
Первый приход был сюда. Охранник был вот здесь, жінка была вот здесь, что как раз четко.
Вообще повезло.
Ей повезло. А охранник у нас был, вот эта стена на нього впала. І він контузило його трохи, бо ми телефонували, він, ну, двором.
Ну, понятно, да, що він не міг.
Уже перестали шахеди жужжать. Е, Чоловік мій почав одягатися вдома, я тут недалеко живу. То відкриває калітку, а охранник мій стоїть біля нас, біля будинку, з е, руки тече кров. Ми давай йому налажувати джгут. І я якраз минут десять і приїхала скорая. Хлопці його забрали і повезли в лікарню.
Самое главное, что люди все, все живы.
Вночі ворог атакував житлові будинки міста Kherson шахедами. Чотири штуки прилетіло в житлові будинки і в заклади соціальної інфраструктури. Пошкоджені квартири. Внаслідок ударів було отримано поранення три особи. Зараз вони знаходяться в закладах охорони здоров'я, отримують необхідну допомогу медичну. На місці працюють комунальні служби. З усіма людьми проводиться роз'яснювальна робота і пропонуються місця тимчасового поселення в разі необхідності.